Добре?
Доброго ранку, Марійка.
Кажи.
Починаємо наше заняття. Дивимось уважно на екран. Марійка, подивись, будь ласка, хто до нас завітав? Хто це?
Хто це?
Собака.
Ні, це
Котик, так? Котик. Котик Мурчик. І він хоче тобі загадати загадку. Слухай уважно. Дуже багато вікон у ньому. Ми живемо в ньому. Що це? Це будинок.
домик. Да?
Все, що оточує малюків в будинку, для них дуже цікаво. Це треба помацати, потримати в руках і розібратися, а для чого потрібен той чи інший предмет. Будинок для дітей, так і дорослих – це місце, де ми живемо, де можна відпочити, а малюкам весело пограти. Марійка, послухай віршик про дім, який підготував тобі котик Мурчик. Тук-тук-тук. Будуєм дім. Дім високий, вікно в нім, з гострим дахом і трубою. В домі ми живем з тобою. Марійка, тобі сподобався віршик?
Кажи.
Угу.
Так, добре. А про що віршик, Марійка? Про що? Про дім, так? Про будинок віршик. Добре. А зараз, Марійка, відгадай загадку. Світло в дім несе воно. Називається, що це?
Вікно.
Вікно. Так, молодець, правильно. Всі дітки люблять вивчати навколишній світ через вікно. Малюки із зацікавленістю розглядають людей, машини, пташок, сидячи на підвіконні. При цьому діти не відчувають небезпеку, адже віконна рама здається їм безпечною, міцною спорудою. Коли настають теплі дні, починається сезон відкритих вікон, і, на жаль, він приносить багато нещасних випадків, пов'язаних з дітьми. Наш власний будинок – місце, де ми розслабляємося і відчуваємо себе захищеними. Але щоб це було так, є певні правила безпеки, які ви, дітки, повинні дотримуватися, перебуваючи вдома. Марійка, послухай уважно про правила безпеки поблизу вікон, які тобі підготував котик Мурчик. Послухай уважно. Пам'ятайте, діти, відкрите вікно – це дуже небезпечно, не можна з нього виглядати і ставати на підвіконня. І таких правил безпеки слід дотримуватися не тільки вдома, а й в гостях, і в будь-яких інших приміщеннях. Відкриті вікна та балкон – травмонебезпечні місця, тому в ніякому разі до них не можна підходити. Не можна нічого кидати з балкона чи вікна. До вікон взагалі краще не підходити і не визирати, це небезпечно.
Не можна спиратися на москітні сітки, бо вони не є надійними та міцними, і спирання на них може призвести до падіння разом з нею, що зробить лихо, біду, горе. Малята, завжди будьте поряд з батьками, все робіть разом з ними або під наглядом дорослих. Отже, пам'ятайте, малята, ні в якому разі не можна підходити до вікон, вставати на підвіконня, спиратися на москітні сітки, виглядати з вікон. Це дуже небезпечно. Завжди будьте поряд з батьками. Отже, Марійка, давай з тобою ще раз пригадаємо. Марійка, чи можна підходити до вікон?
Нет.
Ні. Ні в якому разі не можна підходити до вікон, так? Вставати або сидіти на підвіконні, так?
Так.
Спиратися на москітні сітки також не можна, ні в якому разі, це дуже небезпечно. Що необхідно робити? Завжди бути поряд з батьками, так? Та під наглядом батьків. Запам'ятала, Марійка?
М. Скажи так.
Добре. Добре. Молодець. Марійка, зараз я пропоную тобі намалювати ось такий будинок. Давай з тобою розглянемо, з чого складається будинок, Марійка? Що є у будинка?
Маша, смотри.
Дах, так? Стіни, димар, віконечка, так? Двері. Марійка, а з яких геометричних фігур складається наш будиночок? Ану, подивись уважно. Яку геометричну фігуру тобі нагадує дах? Трикутник, так? Трикутник.
Сейчас будешь тоже.
Давай подивимось з тобою. А віконечка? Яку мають геометричну фігуру?
Помнишь? Какую, Маша?
Круг та квадрати. Стіна. Яка геометрична фігура? Яку геометричну фігуру нагадує тобі стіна? Квадрат, так? А димар та двері – це що у нас?
Правильно.
Прямокутники, так? Добре. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу з намальованими заздалегідь контурами будинка та сонечка. Гуашеві фарби. У мене це блакитна, жовта, зелена, червона та чорна. Пензлик, баночка з водою, серветка.
Але перед тим, як почати працювати, давай з тобою зробимо пальчикову гімнастику. Підготуй ось так ручки, кулачки, ось так. І повтор... дивись уважно і повторюй за мною. Я будиночок будую, стіни рівні в ньому мурую, дах трикутний, ще й віконце, щоб туди дивилось сонце. Ось ми з тобою наші пальчики розім'яли, тепер приступаємо до роботи. Беремо з тобою пензлик, вмокаємо його у водичку. Так, тепер з тобою малюємо спочатку дах нашого будиночка. Беремо червоний колір фарби і починаємо розмальовувати дах нашого будиночка, не виходячи за контури.
Червоний.
Не виходячи.
І виходить за ці контури. Поняла, Миша?
Марійка, виходить у тебе?
Угу.
Кажи так.
Добре, молодець. Коли розфарбували дах е, будиночка, необхідно промити пензлик від червоної фарби в
Нарисовал.
водичці,
Ну,
промокнути його об серветку, ось так, і будемо розфарбовувати далі. Макаємо наш пензлик у водичку знову. Беремо з вами жовту фарбу, будемо розфарбовувати стіну нашого будиночка. Також намагайся, Марійка, не виходити за контури будиночка.
промокни.
Поки ми розфарбовували жовтою фарбою, можна також ще розфарбувати тоді і сонечко. Розфарбуємо, розфарбуємо ще сонечко з тобою.
Коли розфарбували стіну нашого будиночка, промиємо з вами пензлик від жовтої фарби, промокнули його об серветку. Так, і далі будемо малювати віконечко. Вмокаємо пензлик у водичку, потім у блакитну фарбу трішечки, розфарбовуємо наші віконечка. Промили від блакитної фарби наш пензлик, промокнули об серветку його ось так.
О.
Далі будемо розфарбовувати е, двері. Вмокаємо наш пензлик у водичку, потім у зелену фарбу
Вони такі.
і розфарбовуємо наші двері.
Все правильно. Рисуй двері.
Малюємо гарно, охайно, щоб за лінії, за контури не виходити. Намалювала?
Угу.
Добре, молодець. Промиваємо наш пензлик у водичці від зеленої фарби. Промокнули об серветку його. Далі нам залишилося розфарбувати димар. Вмокаємо наш пензлик у водичку, потім у чорну фарбу і розфарбовуємо димар, не виходячи за контури.
Димар.
А тепер, щоб виділити наші віконечка і двері, необхідно контури промалювати чорною фарбою. Давай ми це з тобою зробимо, щоб було гарно. Макаємо, продовжуємо малювати, вмокаємо у водичку наш пензлик, потім у чорну фарбу, ось так, і малюємо контури нашому віконечку.
Ну, берешь вот так. Вот так, да. Вот так. Угу.
Також ми малюємо контури дверей у будиночка. Промалювали контури дверей нашого будиночка. Промалювали також ручку у дверей. Ось так. І нам залишилося промалювати, розфарбувати лінію. Це основа, на якій стоїть наш будиночок. Також вмокаємо пензлик у водичку, потім у чорну фарбу і профарбовуємо ось цю лінію, на якій стоїть наш будиночок. Це основа для нашого будиночка. Ось так. Коли промалювали все, промиваємо наш пензлик від чорної фарби у водичці. Ось так промокуємо пензлик об серветку. Марійка, подивись, ось такий будиночок у мене вийшов.
Покажи свой.
Угу, добре, молодець. Молодець, Марійка. Дуже гарний будиночок. Ти старалася, молодець. Марійка, скажи, будь ласка, що ми з тобою сьогодні малювали?
Домик.
Правильно, будиночок, молодець. Тобі сподобалось заняття?
Мгм.
Скажи дякую.
Скажи так.
Дякую.
Так, сподобалось заняття?
Громко.
Нет, нет.
Добре, молодець, Марійка. Дякую тобі за увагу, за роботу. На цьому заняття наше завершується. До
Скажи дякую.
Скажи дякую.
побачення. До побачення.
Скажи до побачення.
До нових зустрічей!
До зустрічі.
До зустрічі.
Дякую.